Вітаємо вас на каналі Українська аудіотека і будемо дуже вдячні за лайк, підписку та коментарі. Підтримуйте українське. Леся Українка. Скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.